Питання подальшого президентства Зеленського стоїть на порядку денному, оскільки за правилами президентські вибори в Україні мають відбуватися вже цього року. Однак у зв'язку з війною вони навряд чи будуть проведені, є чимало перешкод. Сам же Зеленський ще раніше заявляв, що готов йти на другий термін і на наступні вибори, які, очевидно, відбудуться лише після закінчення війни. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Зеленського навряд чи переоберуть на другий термін, незважаючи на те, що рейтинги сьогодні він має досить високі. Тематика виборів під час війни вже неодноразово підіймалася в українському суспільстві, і серед українського істеблішменту не було довго розуміння, варто їх проводити чи ні, і з якими проблемами доведеться зіткатися. Згідно з громадським опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, 81% українців виступають за проведення виборів після закінчення війни та вважають їх недоречними під час повномасштабної війни. Чинна влада також вирішила відкласти це питання. За підсумками парламентські та президентські вибори просто відкладають на невизначений термін. Проведення виборів пов'язано з низкою проблем, які буде складно вирішити. Що робити з людьми, які перебувають на окупованій території, як голосуватимуть чинні військові на передовій, скільки коштує організувати масове голосування за межами країни, оскільки в країнах Європи знаходиться мільйони людей, як обезпечити виборчі дільниці тощо. Питань виникало досить багато. Водночас сам Зеленський вже неодноразово заявляв, що піде на наступні вибори як кандидат, якщо буде затребуваним. Загалом рівень довіри до президента зберігається досить високий. Згідно з останніми опитуваннями, рівень довіри 62%, він звичайно нижчий, ніж наприкінці 2022 року, однак і не маленький, як був до війни. Тоді рівень довіри був 27%. На даний момент рейтинги Зеленського цілком дозволяють йому переобратися, однак із закінченням війни політична кон'юнктура, ймовірно, сильно зміниться і прихильників Зеленського майже не залишиться. Чому так може статися? Закінчення війни стане тим часом, коли можна буде запитати у влади щодо всіх її провалів протягом війни. Сьогодні багато в чому суспільство налаштовано на те, щоб не сильно критикувати владу та не згадувати помилок на початку війни. Існує консенсус, який вигідний владі та їй підтримується, що не на часі критикувати уряд, а час об'єднатися для перемоги над спільним ворогом. Сам наратив не позбавлений сенсу і в цілому у багатьох країнах, що воювали, так і відбувалося. Наприклад, навіть сьогодні в Ізраїлі, поки триває війна, ніхто не закликає йти у відставку Нетаньяху, хоча істотна частина населення вважає саме його винним у тому, що ізраїльські спецслужби не змогли запобігти нападу. В історії є ще цікавіший приклад, коли зовнішній ворог гуртував нації воєдино, так було з Китаєм у період Другої світової.
На території Китаю тоді йшла громадянська війна, проте зовнішня загроза у вигляді японців згуртувала китайську націю на час війни. Однак, як тільки зовнішня загроза зникла, китайці знову взялися до усобиць і громадянська війна продовжилася. Тому згуртування націй під час зовнішньої агресії не рідкісне явище, а щойно війни закінчуються, все повертаються на свої кола. Закінчення війни стане нагодою для повноцінної рефлексії українського суспільства над усім, що відбувалося, більше того, мають стати відомими й цифри втрат на фронті. Будуть питання і щодо того, а як же допустили цю війну, про брехню української влади перед війною, про фактичне залишення півдня, про агентуру в уряді тощо. Все це обрушиться на чинний уряд і президента Зеленського як на головну особу, яка за все це відповідає. Окремим пунктом стане питання української корупції та про чиновників із команди президента, які змогли уникнути покарання. Питання корупції навіть під час війни викликає серйозний резонанс у суспільстві, а після війни всі табу та обмеження щодо цього будуть зняті. Питання раціонального витрачання коштів, відкатів, неякісного озброєння стане ще гострішим. Це питання також може змінити рейтинги Зеленського, як це відбувалося під час корупційних скандалів минулих президентів, навіть поза контекстом повномасштабної війни. Наступний чинник – це найімовірніша заморозка війни. На початок 24-го року стає все більш очевидним, що нинішня війна так чи інакше, але закінчиться заморозкою. Ймовірно, навіть приблизно на нинішніх рубежах. Однак навіть при відвоюванні частини території України повне звільнення земель не є можливим нинішніми засобами, навіть утримання низки ділянок відбувається непросто. Взагалі, українська держава на початку війни показала свою стійкість та можливість давати відсіч. Ніхто у світі не вірив, що Україна вистоє, проте це вдалося зробити. Збереження української державності як таке – це величезне досягнення українців, проте подальші максималістські та завищені очікування української влади відіграли негативну роль у цьому процесі. Через масові обіцянки перемог і проривів, яких не відбулося, більша частина населення почала відчувати фаталізм і негатив. Це створило помилкове враження у великої частини українського народу, що тільки звільнення всіх земель – це перемога для України, а не досягнення цієї мети призведе до масового невдоволення та ще більшої рефлексії. Парадоксально, але саме завищення очікування влади зіграли і ще далі зіграють злий жарт із рейтингами Зеленського, коли війна перейде в стадію замороженого конфлікту, а з більшою ймовірністю саме це станеться рано чи пізно. Важливим фактором є і невдоволення командою Зеленського з боку західних партнерів, які зараз також поводяться досить стримано через війну. Проте навіть там критикують нинішню владу через її слабку компетенцію і корупцію. Сам же Зеленський останнім часом почав викликати більше роздратування серед західних еліт, ніж це було раніше. Чим довше йтиме війна, тим більше посилюватимуться такі процеси.
Ймовірно, на Заході і зараз Зеленського вже не розглядають як майбутнього президента, проте розуміють, що проведення виборів зараз складний захід. Хоча ще місяцями раніше навіть наполягали на цьому та говорили про можливість фінансування їхнього проведення. Після війни політичне життя в Україні повернеться на свої кола і мають запрацювати повноцінно всі цивільні інститути, у тому числі ЗМІ, які зараз функціонують у форматі централізованого мовлення. Це дозволить запустити громадську дискусію щодо всього, що сталося, і перейти до нормального політичного життя в країні, яке було до війни. Незалежне мовлення може відігравати важливу роль у зниженні рейтингу Зеленського та його команди. Проте сьогодні існують інші ризики для України, які також можуть вплинути на наступні вибори президента. Оцінити їх ймовірність неможливо, проте питання загострення всередині суспільства та внутрішньої нестабільності дедалі більше загострюється. Імовірний сценарій закріплення в Україні авторитарного уряду, що призведе до того, що вибори в принципі не проводимуться, а швидше за все буде проводитися їхня імітація, як це відбувається у низці пострадянських країн. Такі ризики теж існують, оскільки під час війни простір для свободи суттєво скорочується і не факт, що піде зворотній процес після закінчення війни. Існують ризики і для революції чи перевороту через масове невдоволення владою під час війни. Наразі суспільство досить серйозно розжарене через безперервні корупційні скандали і досить спірну політику чинної влади, що може призвести до масових виступів і зміни уряду. Під час війни такі процеси досить складно зробити, але ризики існують. Те саме можна сказати і про переворот, частина еліт може бути незадоволена, особливо військові, і це може стати приводом для перевороту. Імовірний сценарій на тлі зростання впливу армії у суспільстві та високої підтримки Збройних сил. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що переобрання Зеленського на другий термін стане найважчим випробуванням для його команди. Враховуючи, що вибори збираються проводити лише після війни, її закінчення може серйозно обрушити рейтинги Зеленського через недосягнення поставленої мети, а також через початок рефлексії в суспільстві щодо провалів уряду. Разом з цим мають відродитися і політичні інститути, які лише посилюватимуть ситуацію для чинного президента. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.